Та тема уроку – електромагніти та їх застосування. Камінь кохання. Таку поетичну назву дали китайці природному магніту. Він притягує залізо, як ніжна мати своїх дітей, говорять вони. Сила цієї любові у природних магнітів незначна. Тобто той магніт, який викопали з землі, який е, видобувається з руди, він має такі неактивні, е, не дуже активні властивості. І магніт – це магнітні властивості, вони швидко зникають. Навіть у будь-яких магнітах через деякий час магнітні властивості зникають. Потрібно заново знову створювати ці електромагнітні явища. Перший електромагніт виготовив у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році англійський фізик Вільям Стерджен. Саме електромагніт. У тисяча вісімсот тридцять другому році російський вчений та дипломат Павло Львович Шилінг винайшов перший електромагнітний телеграф, який працював на першій у світі телеграфній лінії в Петербурзі. Самуїл Морзе сконструював телеграфічний апарат, який записував сигнал на телеграфній лінії. Працювала система запису сигналів, так звана азбука Морзе. Тобто я сумніваюся, що ви на цей момент розуміли, що таке азбука Морзе, та, що на яких явищах вона створена, що це також застосування електромагніту, який створює ось ці хвилі. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році російський вчений Борис Семенович Якобі винайшов перший літеро-, літеродрукуючий телеграф. В чому принцип ось цього е, магніту? Тобто цей магніт, ми з вами сказали, що е, якщо взяти проволоку, то намотати її на металевий стрижень та під'єднати до якогось джерела струму, то це в нас буде електромагніт. Ви зараз бачите приклад найпростішого електромагніту. Ем, ми також ще казали, що е, потрібно, щоб якщо соленоїд, так він називається цей магніт, гарно працював, добре показував свої властивості, потрібно, щоб він був у длину в п'ять разів довше, ніж у ширину. І якщо ми замкнемо коло, то ми побачимо, що до його полюсів притягуються скріпки. Пам'ятаємо, чому до полюсів, тому що там найактивніші, найактивніша дія магнітного поля.
Де ж застосовуються електромагніти? Давайте роздивлятися. Ну, по-перше, я таке бачила в Маріуполі, в нас на проспекті Ілліча, Нікопольському, була е, невеличка частина, там, де видно було, як великий такий магніт завантажує вагони, невеличкі такі сляби металеві, де розмірами, ну, до полуметра, такі відходи від будів... промисловості. Як відбувається цей магніт? Тобто, коли замикається поле, магніт притягує до себе металеві речі. Коли поле розмикають, тобто вимикають електрику, він перестає бути магнітом, просто бросає ось цей метал, ну, тобто або залишає його на місці. Електромагнітні пристрої, електромагнітні пристрої використовуються у міському електротранспорті. В тисяча дев'ятсот другому році випробування першого тролейбуса. Також ось ці е, пристрій, який торкається дротів, він також створений е, за допомогою магнітів, електромагнітів. Електромагнітний тральщик, тобто трал, який має властивості магніту, притягує або відштовхує. Магнітний сепаратор. Сепаратор – це такий пристрій, коли ми щось фільтруємо один від одного, або, як зараз ми бачимо, відокремлення. У нас є кружечками це якийсь продукт, а прямокутники, квадрати – це ферум, залізо. І для того, що ось, наприклад, це якась шахта, навіть вугілля там видобувають, відокремити якісь частини, використовують ось ця синього кольору лента. Це один полюс магніту, сірого – це інший. Відповідно, у нас метал приліпає до магніту, а інший продукт висипається, ну, може, до машини, одразу до кузова. То такий простий принцип сепаратора. Таких видів сепаратора дуже багато. І знов-таки в Маріуполі на заводі була велика кількість прикладів відокремлення такого. Навіть пам'ятаєте е, сказку про Кощея Безсмертного, коли вони намагалися знайти е, голку в стогі сіна, ось цей там хлопець розумний, забула, як його звати, він приєднав до ножиць батарейку і створив ось цей електромагніт, і так зміг знайти в стогі сена, сіна ось цю голку. Тобто, ось використовуючи принцип електромагніту. Ви бачите, зараз є чотири різновиди сепараторів.
саме магнітних сепараторів. І знов-таки вони працюють за допомогою е, напруги. Тобто там, коли є струм, це працює. Якщо немає струму, нічого не працює, тому що електромагніт працює тільки е, завдяки струму. Е, так виглядають ці промислові, ми до цього бачили схематичні зображення. Зараз це реальне їх фото, просто конвеєр, там, де йде руда і е, е, частинки металу або металевої е, речовини залишаються на конвеєрі і всипаються в спеціальний отвір. Електромагнітні насоси. Ця залізна маса намагнічена електричним струмом, який проходить через обмотку. Тобто ось ця шайба – це і є великий магніт. Там у нас спіраль, і відповідно при проходженні струму створюється магніт. Також ви бачите зараз в домашніх умовах можна створити електромагніт. Нагадую, що ось ця кількість витків ми з вами робили, чи будемо робити, будемо робити лабораторну роботу про те, як впливає кількість витків на силу магніту. Чим більше, тим він кращий. І ви бачите, тут велика батарейка, цікаво, з меншою буде так працювати. Тобто електромагніт – це таке пристрій, який ми з вами можемо створити з підручних засобів. За цим самим принципом створюють і великі промислові магніти. Тобто вони приєднані до джерела струму, і коли коло замкнено, вони притягають щіпку, так, ем, якусь конструкцію. Коли розмикають коло, вони е, кладуть її на місце. Це великий електромагніт. Ось так це виглядає. Бачите, тобто двигун, який там важить шістсот-п'ятсот кілограм, просто як пушинку піднімає. Відповідно, для цього потрібно багато енергії. Це не так все просто. Але в промисловості це незмінна річ. Також це трошки про майбутнє. Маглев – це потяг на магнітній подушці. Це майбутнє наше, тому що ми розуміємо про е, те, що е, нафта та вугілля закінчуються з великою швидкістю на планеті Земля, і людство вже давно працює в сфері відокремлення, так, знайти нові шляхи е, видобутку енергії. Так ось, для того, щоб і ос-, основний потребник, так, яким е, вживає е, нафту, бензин, палива, види палива, це автотранспорт. Так ось, потяги е, вже в Японії е, давно їздять на магнітній подушці. Вони унікальні тим, що там менша сила тер-, тертя, відповідно, те, що в фізиці, як я казала, це ахілесова п'ята в фізиці, що будь-який пристрій в фізиці будують так, щоб зменшити ось цю силу тертя. І коли ми щось не можемо з вами зробити, зсунути, відкрити двері, ми змащуємо, тобто змінюємо, зменшуємо ось цю силу тертя. Це фі-, ем, ми з вами ходимо завдяки е, силі тертя. Тобто це така е, унікальна річ, і магнітні подушці, подушка, вона зменшує е, цю силу тертя і дає змогу збільшити швидкість до шістсот кілометрів на годину. Який принцип цієї конструкції? У нас є певні е, магніти, які розташовані внизу, і вони ст-, е, постійно е, змінюються. Так, ви бачите, то в нас е, північний, південний полюс, тобто по кольорам ви бачите, що змінюється. І, відповідно, потяг начебто відштовхується один від одного, а к іншому притягується. І це створюється ось цей е, напрямок руху. Але там, е, ну, це дуже дорого зараз перейти на цей вид транспорту. Ось ви бачите, електричний дзвоник у наших школах працює. Коли коло зам-, замикається, магніт притягує цю металеву пластину, так, і вона рухає до колеса, е, ось цей шарик, і він дзвонить там. І цей, тобто, ось так, як ви бачите, тобто це постійно притягнувся, коло розмикнулося, ось тут де, е, гвоздик, магніт упав. І це постійне явище. Тобто це не от гібка, яка на репіті, це ось так відбувається дзвоник. Ви, мабуть, чули, якщо були в різних школах, що десь дзвоник, е, швидше дзвонить, десь повільніше. Так само ми з вами зажигаємо двигун, наприклад. Контакти до двигуна. Знов таки, зелена – це якийсь провідник, момент замикання він натискає на магніт, е, свічка або який там автомобіль, відбувається запалення. Щось третє, відбувається іскра і загоряється двигун, не загоряється двигун, зго-, починає згорати паливо. Тобто, ви бачите, електродвигуни набагато більш, ніж е, просто на холодильнику. Ви бачите, що є певні е, Пристрої. Е, в нас є е, кнопка, в нас є батарея, в нас є лампочка. І в момент, коли ми натискаємо, відбувається е, зажаття або однієї клеми, або іншої. Тобто це в нас виключатель такий, який або магнітний виключатель, так? Або, е, або сигналізація, наприклад. Коли щось відбувається, ми натискаємо магніт, е, і він або розмикає, або замикає наші е, лампу. Також ви бачите зараз, що завдяки ем, електромагніту можна створити гармату. Так само, як рухається потяг по рельсам, тобто в нас є різниця полюсів, він притягує е, також металеву кулю, яка летить по ось цьому трубі. І ви зараз бачите дію електрогармат. Я, кстати, не знаю, чи є в Україні електрогармати, але ви бачите, що їх влаштовують на кораблях. Це нова, нові технології. І так, властивості електромагнітів швидко розмагнічуються при виключенні струму, тобто це відбувається майже миттєво. Залежність магнітної дії від величини струму. Чим е, більше струм, тим більше дія магніту. Залежність магнітної дії від напрямку струму можуть бути різних розмірів в залежності від призначення. Також магнітні сили підвищують урожай, використання магнітного поля в медицині. Давайте дамо відповіді на запитання, як взаємодіють паралельні струмени на малюнку. Ну,